Боїтесь перехвалити свою дитину? А може навпаки боїтесь, що недостатньо їй даєте уваги і у неї будуть проблеми з самооцінкою? Ви згадуєте помилки ваших батьків, але все ще не знаєте, як їх уникнути при вихованні своєї дитини? Не переживайте, ми тут і будемо розбиратись. Вітаю! Мене звати Наріман і я психолог платформи «Rozmova». Це місце, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про те, як сформувати у дитини правильну самооцінку. Розберемо, що таке здорова самооцінка і як її підняти. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і поїхали! А яка це правильна самооцінка, запитаєте ви? Здорова самооцінка є правильною оцінкою своїх сильних та слабких сторін. Людина визнає свої слабкості, вміє адаптувати до життя та вміє дивитись на них як на зону росту. Людина не ховає свої таланти та чесноти, не страждає від хибної скромності, тож може бути впевненою в собі. Звучить непогано, але що ми можемо зробити у вихованні, аби розвинути таку самооцінку? Перше. Діти мають бути впевнені, що батьківська любов не стане менше, навіть якщо вони схибили чи зазнали невдачі. Діти вчаться ставленню до себе з огляду на те, як до них ставляться їх батьки. Батьки вчать нас тому, що є добре, а що погано, як можна, а як не можна з собою. Якщо відчуваєте, що вам потрібен супровід на цьому шляху, то на платформі «Rozmova» ми даруємо безкоштовну 15-хвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця по вашому запиту і відповість на всі ваші запитання. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Відчуваючи безумовну любов, дитині безпечно досліджувати світ і себе. Навпротивагу, якщо сформувати у дитини враження, що її люблять тільки за досягнення, то вона може подумати: зі мною щось не так, або я недостатньо хороший. З одного боку, дитина буде прагнути до успіхів, але не заради цікавості, а щоб отримати любов і повагу. З іншого боку, це може викликати тривогу і почуття вразливості, коли вона не зможе відповідати цим очікуванням. Дитяча самооцінка дуже гнучка. В міру того, як діти дорослішають, їх самооцінка змінюється, коли вони пробують щось нове, досягають результатів і отримують нові знання. Це може відбутися, коли діти досягають своїх цілей, адже це додає впевненості у власних силах. Успішно навчаються та отримують гарні оцінки, бо коли дитина бачить результати своїх старань у навчанні, це підвищує її віру у власні здібності. Знаходять друзів і добре з ними ладнають. Соціальні стосунки важливі для відчуття того, що тебе приймають і цінують. Займаються улюбленими справами, хобі, як от музика, спорт, малювання, допомагають дитині відчувати свою компетентність і талант. Допомагають іншим, проявляють доброту. Відчуття, що ти робиш щось корисне для інших, приносить радість і зміцнює впевненість у собі. Стараються і отримують похвалу. Позитивний відгук допомагає дитині відчувати себе визнаною та стимулює старатися далі.
Відчувають, що їх розуміють і приймають. Коли дитина знає, що її люблять і приймають такою, якою вона є, це сприяє гармонійному розвитку її самооцінки. Здорове дорослішання відбувається тоді, коли відповідальність росте пропорційно впевненості в своїх силах. Але не менш важливо і самому мати здорову самооцінку. Хочуть батьки цього або ні, але вони від самого початку перша рольова модель для їхніх дітей. Для дитини цінно бачити ваш оптимізм та здатність розв'язувати проблеми, але не вийде прикидатись бездоганними. Замість приховування тривог спробуйте показати, що з труднощами можна справлятись попри тривогу. Можливо, це дасть дитині більше. Також важливо не нав'язувати дітям власних нереалізованих бажань. Якщо нав'язати свої бажання, то це може призвести до майбутньої кризи у дитини і відчуття, що вона живе не своє життя. Дитина може реалізуватись у тих же справах, що й батьки, але вона може це зробити і зі здорової мотивації, щиро зацікавившись, наприклад, батьківською професією. Напишіть в коментарях, якщо згадали сюжет про нереалізовані бажання батьків і дітей, або готові поділитися реальною історією. Буде корисно почитати. Перфекціонізм – це інша крайність, коли люди прагнуть ідеалу. Треба давати дитині необхідне, але не заважати їй самій пізнавати світ і отримувати власний досвід. Важливо також показати дитині, що батьки – це частина реального життя. Йдеться про здорові межі. Батьки повинні поважати особисті кордони дитини, але мати і свої. Це означає, що вони можуть сказати «ні», але при цьому розуміти потреби дитини. Тож, що батьки можуть зробити, аби у дітей сформувалася здорова самооцінка? Не засмучуйтесь через помилки. Поясніть дітям, що помилятися – це нормально і важливо. Вчитися на цих помилках, а не зациклюватися на них. Упевненість у собі – це не відсутність страху перед невдачами, а здатність приймати їх як частину навчання. Дозвольте дітям іноді зазнавати невдач. Хоча природньо хотіти захистити дитину від невдач, саме через помилки та спроби вони вчаться. Коли дитина не досягає мети, це вчить її, що невдачі не є кінцем світу, а навпаки, можуть стимулювати до більшої праці. Заохочуйте пробувати нове. Не варто концентруватися лише на тому, що дітям уже добре вдається. Допоможіть їм розвивати нові навички. Це не тільки розширює їх можливості, але й додає впевненості, що вони можуть впевненіше почуватися на новій території. Хваліть за наполегливість. Вміння не здаватися після першої невдачі – важлива життєва навичка. Самооцінка не формується від постійних успіхів, а від здатності продовжувати старатись навіть тоді, коли не все виходить. Допоможіть дітям знайти свою пристрасть. Коли діти досліджують власні інтереси, це допомагає їм розвивати почуття індивідуальності, що важливо для впевненості в собі. А розвиток талантів додатково допомагає підіймати їх самооцінку. Ставте цілі. Досягнення цілей, великих і малих, дає дітям відчуття сили та самоефективності. Допоможіть їм перетворити свої мрії на конкретні цілі, навчивши їх розбивати великі цілі на маленькі кроки. Так дитина отримує відчуття контролю над власним життям.
Відмічайте зусилля. Похвала за досягнення важлива, але не менш важливо відзначити їх зусилля, навіть якщо результат ще не досягнуто. Поясніть, що наполеглива праця приносить плоди з часом. Не соромтеся прикладів із власного життя. Сподівайтеся на їхню допомогу. Діти можуть скаржитися, але коли їх просять допомагати у сімейних справах, це дозволяє відчути себе важливими і потрібними. Участь у домашніх обов'язках дає їм відчуття відповідальності і поваги. Створіть можливості для успіху. Важливо давати дітям виклики, але також створювати умови, де вони точно зможуть досягти успіху. Допоможіть їм брати участь у заняттях, які дадуть їм упевненість і мотивацію для нових звершень. Показуйте свою любов, нагадуйте дітям, що ви їх любите, навіть якщо це здається очевидним. Який висновок ми можемо зробити з сьогоднішньої розмови? Найкращий спосіб сформувати правильну самооцінку у дитини – дати їй той стосунок, де їй буде безпечно досліджувати світ, робити помилки, відчуваючи, що світ не рухне, якщо трохи в чомусь забитися. Якщо ми дамо їм підтримку і визнання в дитинстві, вони зможуть застосувати цей спадок у дорослому житті. Також нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А якщо хочете бачити більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, що найменші зміни у вашому житті починаються з розмови. До зустрічі в наступних відео!